Вітаю! А зараз ми знаходимося біля музею мініатюри. Ну що, рушаємо?
Сьогодні пропоную завітати до парку «Україна в мініатюрі», що знаходиться в самому центрі Києва, у мальовничому місці на березі річки Дніпро на гідропарку. Заснований парк двадцять третього червня дві тисячі шостого року, хоча роботи зі створення перших сорока восьми експонатів розпочалися ще двохтисячного року. В парку «Україна в мініатюрі» ви відкриєте для себе всю Україну, побачите незабутні палаци Криму, гори та замки Західної України, фортеці Поділля і пам'ятки Одеси, а також всі історичні місця Києва. Макети виготовлені в масштабі один до тридцяти трьох. Відео, яке ви бачите, було відзнято у дві тисячі двадцять першому році, тому у вас є унікальна можливість повернутися в часі. Тут, на площі два гектари, представлена вся історія розвитку і становлення України. Перші спогади про Київ з'явились понад тисяча п'ятсот років тому назад з легенди, яка описує створення міста трьома братами – Києм, Щеком, Хоривом та їхньою сестрою Либіддю. Як зазначалось у повісті минулих літ, і сидів Кий на горі, де нині узвіз Боричів, а Щек сидів на горі, яка нині зветься Щековицею, а Хорив на третій горі. От чого прозвалася вона Хоревицею. В одинадцятому столітті в Київській Русі при правлінні князя Володимира Великого були створені Києво-Печерська лавра, Софіївський собор, Золоті ворота, які й сьогодні прикрашають місто, а також є найвідомішими пам'ятками Києва. Всі ці історичні шедеври ви можете побачити в парку «Україна в мініатюрі». У міні-містечку є міні-Дніпро, який перетинає п'ять головних мостів – Московський, Пішохідний, Патона, метро та Південний.
А зараз ми на мініатюрному Майдані Незалежності. Ну як вам?
На виготовлення всіх шістдесяти макетів пішло багато років, і кожного року колекція постійно поновлюється новими спорудами та будівлями. Над цим працює колектив з п'ятнадцяти високопрофесійних фахівців. Всі макети виготовлені з сучасного синтетичного матеріалу, стійкого до погодних умов.
За час існування парку сюди завітало багато гостей помилуватися красотами Києва та всієї України.
Зазирни у цей казковий світ, де вмістився Київ на долоні. Тут майдан і лавра стоять в ряд, міні-мости сяють на горизонті. Ось Карпати в хмарах голубих, фортеці й замки гордо визирають. Вся країна тут на двох гектарах, Україна в мініатюрі оживає. Міні-місто, міні-світ, диво створене людьми, в кожній вежі, кожній брамі історія живе віками. В аеропорті міні-літак сідає, на Хрещатику весілля гуляє, а Поділ вогнями сяє щоночі. В Одесі море ніжно шепоче, золоті ворота, як сто років назад, берегли столицю від нападів зла. Кий, щеки хори в нас вітають тут, а либідь з Дніпра нам махає здаля. Міні-місто, міні-світ, диво створене людьми, в кожній вежі, кожній брамі історія живе віками. Тут ти зможеш всю країну побачить, без квитків і без валіз на плечах. Лише крок і вже в Карпатах, ще один і Крим у серці грає. Збережімо це багатство назавжди, в кожній хаті, в кожнім місті України, щоб історію розказувати б дітям, щоб цвіла в віках наша країна. Міні-місто, міні-світ, Україна в серці в нас горить, в кожній вежі, кожній брамі історія живе віками.
Історія живе віками, міні-місто, міні-світ, диво створене людьми, в кожній вежі, кожній брамі. Історія живе віками, міні-місто, міні-світ, диво створене.